Three, two, one.
Вітаю вас, сталкери! Ну і сьогодні у нас один із легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Ну і це у нас легендарний артефакт "Дивна вода", котра, друзі мої, дає близько 50 кг на більше ваги, що ви можете взяти з собою, переносити. От. Випити її не вийде. Але поки вона на поясі, і радіація менше діймає, і рухатись якось легше. Лише ноги, буває, заплітаються. Так описано в описі цього артефакту. Ну, я вам скажу, друзі, ми знайшли цей артефакт, і він знаходиться на затоні, друзі, біля аномальної ділянки Мандрівні вогні. Блін, ну мені сподобалася ця локація, насправді, так, ну, прикольно. Прикольно. Друзі, приємного перегляду. Єдине, що нам треба зробити, це прийти десь около 22 години. Під нею. Так, дочекатися 22 години, воно потемніє, все буде окей. О, друзі, готуємось і чекаємо. Опа. Так, це дуже добре. А, тут і світло не працює. А чого в мене не появилося нічого? Ну і артефакт не появився.
Оба. Є. Але, друзі, я його біля якогось іншого каменя знайшов. І це ось тут, а не ось тут. Ну добре. Біжимо, побіжимо звідси та оглянемо. Хоча ж би правильно біжу. Правильно. Фух. Знайшли, друзі, знайшли. Ну, а що тепер? А тепер побачимо, що він дає. Так, ось він. Дивна вода. Один із легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Випити її не вийде, але поки вона на поясі, радіація менше діймає і рухатися якось легше. Лише ноги, буває, заплітаються. Ну, побачимо. Зараз у нас максимум 86. Зараз стало 129. Якщо ми цей приберемо, а якщо цей приберемо, ну то буде максимум 120. Добре, це ми зробимо, а так буде 9. Круто. Друзі, ну а якщо вам сподобалась наша знахідка, поставте лайк на цьому відео. Нехай його побачать інші гравці. Ну а якщо хочете побачити інші відео, то запрошую вас до свого каналу. Та не забувайте підписатись, щоб не пропустити інші відео. Дякую за увагу та до зустрічі в інших відео.